Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Поліція області відкрила кримінальне провадження за фактом отруєння людей пестицидами. Що змінилося в оплаті за газ, розкажемо. У Подільському зоопарку народилось ламеня. На Вінниччині смерть чоловіка, якого покусав рій бджіл, розслідують як нещасний випадок. Про це Суспільному повідомила речниця поліції області Заріна Маєвська.
Кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального.
Чоловік помер до приїзду медиків. Ще 6 людей доставили у реанімацію з анафілактичним шоком. Нині стан ушпиталених стабільний. Їх готують до виписки, повідомила Суспільному заступниця директорки обласного департаменту охорони здоров'я Тетяна Бондаренко. Сталося це в Іллінцях 23 липня. За день до цього місцевий пасічник перевозив трактором два десятки вуликів. Під час транспортування бджіл один із них відкрився, внаслідок чого і вилетів рій бджіл, розповіли у поліції.
За вказаним фактом розслідується кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України з позначкою «Нещасний випадок».
Те, що транспортував бджіл неправильно, бджоляр визнає. Суспільне з Василем Янчуком поспілкувалося телефоном.
Я свою вину визнаю цілком і повністю. Так сталося, нещасний випадок. Моя необачність, що треба було це робити вночі, а не коли сонце зійшло. Коли сонце зійшло, вони вже агресивні. Трасло, трасло на ямках, і на одній з ямок воно трасануло, і чуть-чуть відсунулася кришка. І вони з-під тої кришки почали різко вилітати.
Наразі слідство триває, пасічнику інкримінують умисне вбивство. Кримінальне провадження розпочато і за фактом отруєння жителів Хмільницького району. Від учора у лікарні перебуває 8 жителів села Широка Гребля. Троє з них неповнолітні. Загрози життю людей наразі немає, йдеться на сайті поліції області. Як розповіла Суспільному речниця відомства Заріна Маєвська, люди отруїлися пестицидами після обробки фермерським господарством полів, розташованих поблизу села Широка Гребля.
За вказаним фактом розслідується кримінальне провадження, передбачене частиною 1 статті 241 Кримінального кодексу України. Таке правопорушення карається до 3 років обмеження волі.
Суспільне готове надати ефірний час стороні захисту для висловлення своєї позиції. Показники лічильників споживачам «Вінницягаз» відтепер потрібно подавати на сервіси компанії «Нафтогаз України». Зокрема, через особистий кабінет MyGas.ua, чат-бот Gaz.ua, у Viber та Telegram, Facebook Messenger або ж смс-повідомленням на номер 4647. Усі інші платформи для передачі показників, зокрема і чат-бот 104, не працюватимуть. Про це Суспільному розповів новий очільник АТ «Вінницягаз» Ігор Квік.
Для всіх споживачів «Вінницягаз» доступні всі сервіси Газової компанії «Нафтогаз України». Попередні сервіси 104 на сьогоднішній день вже є некоректними і вони є неактуальними.
Як і раніше, каже Ігор Квік, подавати показники за спожитий газ потрібно з 1 по 5 число кожного місяця, плата за розподіл газу до 20-го.
Особисті рахунки споживачів, реквізити банківські, тариф залишаються поки що без змін.
Нагадаємо, з 18 липня АТ «Вінницягаз» увійшло до групи компаній «Нафтогаз України». Акціонерне товариство очолив Ігор Квік. До цього посаду голови правління АТ «Вінницягаз» обіймав Олександр Кривак. Пам'ятник святому Якову відкрили у Вінниці. Встановили його біля костелу Пресвятої Діви Марії Ангельської. Так забажала релігійна громада костелу. Виготовили скульптуру у Польщі. Відтепер це відправна точка Каміно Подоліко – подільського шляху святого Якова, який веде з Вінниці до Кам'янця-Подільського через Бар, розповів Суспільному вікарій Костянтин Морозов.
Війна закінчиться і нашою перемогою. І думаю, що багато хто захоче відвідати Україну. І так собі так думаю, мрію, що заїдуть до Києва, подивляться, і після Києва до нас. І почнуть іти цим шляхом. І тут оце відправна точка Каміно Подоліка.
Подільський шлях святого Якова або Каміно Подоліко – це паломницький маршрут із Вінниці до Кам'янця-Подільського через Бар. Це частина маршруту, який проходить через усю Європу та веде до міста Сантьяго де Компостела в Іспанії. Маршрут Каміно Подоліко має 242 кілометри і поєднує 11 громад Вінницької та Хмельницької областей. У Подільському зоопарку поповнення малюка народила лама. Дитинча вже стало на ніжки. Це дівчинка, вона здорова та активна, розповів Суспільному директор зоопарку Євген Ткачик. Обоє почуваються добре, у вольєрі самі.
На даний час мама перебуває у відмінному стані, новонароджена тварина також в доброму стані. Ми за ними спостерігаємо, їх відділили, самця забрали і ще одну самку в окремий відділили вольєр, тому що щоб ми мали змогу більше контролювати, як вона споживає молоко, чи немає ніяких там патологічних змін.
Виключно молоком дитинча харчуватиметься півроку. Самостійно почне їсти у 5-6 місяців, каже Ткачик. Тоді перейде на раціон дорослої особини.
Раціон мами звичайний, як поїдає пров'ялену траву, комбікорм, вода, морква, сіль.
Загалом у Подільському зоопарку разом із новонародженим четверо лам.
У Подільському зоопарку закінчили зведення нового фазанарію. Нині тут мешкає 8 птахів чотирьох видів. За словами директора Євгена Ткачика, будівництво тривало майже рік. Розміри кожного вольєру 6 на 6 метрів та 4,5 у висоту.
На даний час у нас проживає 4 види. Це фазан золотистий, фазан синій вухатий, фазан лимонний і фазан свайно. Вони всі живуть сім'ями. Я думаю, що на наступний рік ми будемо чекати від них приплід, бо тільки фазан золотий був у нас на території зоопарку, а всі остальні ми придбали цього року.
За словами Ткачика, облаштовано 4 вольєри. Спочатку планували, що їх буде 8, але в процесі будівництва вирішили, що вони мають бути просторішими, аби птахи себе вільніше почували, каже директор зоопарку. Також, аби наблизити умови проживання птахів у фазанарії до природних, посадили у вольєрах дерева та насіяли трави, яку люблять ці птахи.
Того року ми засіяли на території цих вольєрів, засіяли люцерку. Вона на цей рік вона вже проросла, укорінилася хорошо, що дає змогу нашим птахам там випасатися самим. Там росте різні їстивні для даних виду птахів дерева, породи дерев, це облепиха там і різні ще там, що через рік, я думаю, вони будуть мати змогу самі здобувати собі корм додатково. Також там є в кожному вольєрі викопана така велика яма, яку ми зимою, коли палили котли, обігрівали наших теплолюбивих тварин, ми весь попіл засипали туди. Це для цього виду тварин це є невід'ємним, тому що вони купаються і знищують на собі ектопаразит.
Подивитися на нові види птахів до Подільського зоопарку прийшов і шестирічний Даня з мамою Лесею.
Ну, от саме цікаве було побачити цього синього фазана. Він так, навіть хвіст в нього такий цікавий. Дитина сказала, схожий на павліна.
Мені ті пташечки дуже сподобались.
Дітям потрібно показувати, що є щось хороше і прекрасне в цьому світі.
Сподобалися фазани і 14-річній Вікторії, яка до Вінниці разом із друзями приїхала з Муровано-Куриловецької громади.
Вони дуже прям гарні, таких не бачила ще.
Фазани обживаються на новому місці. Інших птахів до них підселяти не планують, каже Євген Ткачик. Розташований новий вольєр поряд із помешканням єнотів-полоскунів. Дар'я Красовська, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
Вінничани Ілля Семчук та Владислав Цимбалюк готуються до Кубку України з хокею на траві. Відпрацьовують подачі в парі. Хлопці – бронзові призери чемпіонату Європи. Там виступали у складі збірної України. Змагання з 10 по 15 липня проходили в Аланії, Туреччина. Участь у них взяли 6 команд, розповідає Ілля Семчук.
Ми змагалися проти болгарів, фінів, турків, французів, хорватів. Ми виграли три команди і програли двом.
Владислав Цимбалюк розповідає, грали 4 тайми по 15 хвилин кожен.
Дуже жарко було, 45 градусів. І матчі були в обід, особливо з турками була гра в 2 часа дня, було дуже жарко. Але ми пройшли два хороших тренувальних збори в Польщі і тут в Вінниці, то ми трошки підготовилися.
Іллі Семчуку 16. Хокеєм, каже, зацікавився у 4 роки.
Мені подобається цей вид спорту, тому що він енергійний.
Владислав Цимбалюк на рік старший. У хокеї, каже, більше 10 років.
Почав займатися хокеєм ще у другому класі. Мене батько привів. Тоді ще були тренування в мене в школі, викладав вчитель фізкультури. Я до нього прийшов тоді, зацікавився дуже сильно, стало цікаво, бо вперше побачив цей вид спорту.
Тренує хлопців Олександр Кулеша. Суспільному розповідає, займаються хлопці у складі Вінницького хокейного клубу щодня по 2,5 години.
Зараз функціональна підготовка, а потім ми вже будемо і технічна, тактична, і все включається вже по ходу.
Кубок України з хокею на траві, до якого готуються хлопці, пройде 24 серпня у Вінниці, каже тренер.
Обидва хлопці перспективні, і якщо вони так надалі будуть займатися, я надіюсь, вони будуть, ну, це як в них була перша сходинка до збірної до 18, потім, я надіюсь, вони і так далі будуть попадати і в збірну до 21 року, і потім в національну збірну.
Тренуватимуться його вихованці посилено, аби вдома показати гарні результати.
Мої майбутні цілі – попасти ще в збірні України до 21, до 18 років і зайняти на Кубку України перше місце.
Є ціль попадати в національну збірну України, вигравати трофеї з цим клубом на рівні України.
Попередньо, за словами Іллі Семчука, до Вінниці на Кубок України з'їдуться 10 команд із різних областей. Ольга Антохова, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
Студенти Донецького національного університету розминаються перед грою на волейбольному полі.
У нас є одна справа, яку ми дуже любимо, і дуже швидко скооперувалися, і зібралися пограти і отримати задоволення. Дякуємо ЗСУ, що вони дають нам таку можливість, що можна грати під відкритим небом без обстрілів.
За суперників студентам Донецького вишу команда під назвою «Карасуно». Так називали команду з волейбольного аніме, розповідає учасник турніру Андрій Козійчук. Говорить, з друзями об'єднались, аби взяти участь у турнірі.
У мене взагалі була мрія поучаствувати в турнірі. Я колись трішки в коледжі грав, ось там так не дуже получалося, а це ми тут трішки розвивалися і вирішили себе спробувати.
Зіграли дуже розсіяно, ще такий перший раз пробний.
Ну, я думаю, ми зберемось і в нас виходить.
Турнір з пляжного волейболу у Вінниці на пляжі «Хімік» проходить вдруге. Зорганізували його молодіжна рада спільно з відділом молодіжної політики міськради. В турнірі з пляжного волейболу цього разу взяли участь 8 команд. Це непрофесійні гравці віком від 15 до 25 років. Серед них Павло Вігор зі своїми друзями. Каже, команду створили на початку літа.
З командою хочеться вийти на поле і перемогти інших, показати, що ми вміємо грати.
Ми граємо вообще в обичний волейбол, не на пляжки ж. Вот, а це якби, да, це дуже хороший якби досвід для нас.
Поки літом можливості граємо.
Тим більше тут дуже багато ігроків.
Участь у турнірі беруть заради емоцій, каже учасник Владислав Сатаєв. Свою команду створили 2 роки тому, розповідає хлопець.
Це все ради емоцій, це тільки ради емоцій.
Ну, ми знали, що треба нормально підготовити. Через це 2 роки постепенно набирали форму, набирали.
У підсумку у другому турнірі з пляжного волейболу перше місце посіла команда Національної академії Нацгвардії України, друге та третє – студенти Донецького національного університету. Третій турнір з пляжного волейболу відбудеться у другій половині серпня. Участь безкоштовна, говорить організаторка турніру Юлія Мончак. Аби долучитися, потрібно подати заявку на сторінках відділу молодіжної політики та молодіжної ради у соцмережах. Усі учасники від організаторів отримали солодощі, а переможці – сертифікати на гру у боулінг. На це з бюджету Вінницької громади виділили 5 тисяч гривень, каже Юлія Мончак. Наталя Колодій, Вадим Наочак, Суспільне новини Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 1563 прізвища.
Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.